Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас, е, значить, на під'їзді до е, Золотоноші. Значить, ще одну платформу ми представляємо для нашого бджоловода Анатолія Петровича, який буде нею користуватися і, скажімо так, отримувати від неї задоволення і облегшувати свою працю. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, на цій платформі представлені по кожному вуглі, значить, хамути з упорними стойками. Дуже зручно вони попускаються, опускаються вниз, фіксуються. Все, наша платформа стоїть, нікуди вона не рухається. Тобто дуже зручно, дуже, скажімо так, швидко монтується. Значить, зверніть увагу далі. Вуха для кріплення ремені позаду є. Значить, бампер п'ятнадцять сантиметрів виліт для того, щоб захистити нашу світову техніку і також для зручності, щоб вилазити було швидше на нашу платформу. Значить, по периметру наварений профіль сорок на двадцять міліметрів. Значить, ось він по всьому периметру. Значить, всередині буде зашиватись або водостійкою фанерою, або листом металу. Значить, дуже зручно, дуже. Якщо ви подивитесь уважно, значить, платформа представлена на п'ятилистовій ресорі фірми Кнот, дванадцята стрімяночка, розболтовка, значить, чотири дев'яносто вісім під Жигульовську, двохрядний підшипник фірми Кнот, ступиця. Значить, осі, квадрат п'ятдесят на п'ятдесят, товщина стінки чотири міліметри, для того, щоб витримувати будь-які навантаження. Значить, по передній частині нашої платформи також у нас є стойки, хомут для опорного колеса, кріплення до автомобіля, ну і контакт. Значить, так само в нас є, зверніть увагу, вуха для кріплення наших ременів. І все, значить, у кого буде якісь питання по такій платформі, або по розмірам, або по, скажімо так, колесам, ресорам, чому завгодно, телефонуйте обов'язково мені, я на всі питання відповідаю. Значить, номерочок буде в куточку відео. Всім гарного дня і хай все буде Україна!
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.